Зимонько, зимонько, ми тебе чекали. Дякуємо, зимонько, що ти завітала. Зимонько, зимонько, ми гості летять до зимоньки зими. Цей маленький сніг, на дворі вітренький сміх, і дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаємо по зимі, та сніжинки, як усмішки, я збираю я тобі. Сніжинки, сніжинки, не спіймати їх мені.
Казка оживає у нову ніч, у новорічну.
Новий до нас іде, ми щасливі. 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 Сніговичок, хай ще весело дружок, ось такі у нього ручки із соснових гілочок. Ти давай скоріш, давай, веселіше покружляй. Ти давай скоріш, давай, веселіше покружляй. Сніговик, сніговичок, має він товстий бочок, чорні очки із вуглинок, тонкі брови золочок. Сніговик, сніговичок, має ротик та мовчок, заховав свій ніс морквинку і зайчаток діточок.
Бабу Ягу.
Коли? Тихенько, я віддам тоді, коли ви мене запросите на свято. Ну хіба вже я така негарна та й некрасива?
Та гарна і красива, але ти дуже неслухняна, Баба Яга.
Та я ось собі ще капелюха придбала.
Вот это модно, прям вообще.
А ну подивіться.
Діти, запросимо Бабу Ягу на
Чи я не красуня? А ну трошки музики. Опа!
Ой, ялиночка яка.
У садочок принесли її на свято. Будем весело ялиночку вітати. Хі-хі-хі, ха-ха-ха, ой, ялиночка яка.
Для мене всі друзі золоті, і тому цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов, я готова ще разів 100. Покрутіть разом зі мною ніжкою, як я, іншою тепер ногою знову, так як я. Покрутіться дуже швидко на одній нозі. І якщо у вас все вийшло, значить, ви круті. Ви для мене всі друзі золоті, і тому цей час мій танок для вас. Танцювати таночок цей з вами знов, я готова ще разів 100.